Вчора зранку до Ічнянського райвідділу УМВС надійшло повідомлення, що у своєму будинку виявлені мертвими дві старенькі сестри зі слідами насильницької смерті. Сліди та речові докази свідчили, що злочинці проникли в будинок, розбивши вікно у веранді та відкривши засувку дверей. На тілах загиблих були виявлені сліди катувань. У жертв злочину були синці, садна та подряпини по всьому тілу, опіки ніг. Згодом було встановлено, що вбивці заволоділи грошима, взявши 4 тисячі гривень, паспортами загиблих та їхніми воєнними орденами. Почався обхід сусідів селян, шукали можливих свідків злочину. В результаті оперативники отримали інформацію, що вранці цього дня троє невідомих, дві жінки та юнак, запитували у місцевих дорогу на Бахмач. У взаємодії з бахмацькими колегами оперативники встановили імовірних підозрюваних жителів міста Бахмач. Зловмисниками виявились брат і сестра, а також їхня невістка. Затримання підозрюваних відбулося в той момент, коли вони витрачали викрадені гроші в одному з супермаркетів міста.
При задержании они дали признательные показания, выдали вещи и денежные средства, которые были похищены в результате совершения такого тяжкого преступления.
Зараз правоохоронці шукають викрадені ордени. Всіх підозрюваних затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання Ічнянського райвідділу УМВС. Триває досудове розслідування.